А тепер наступне. Слухайте мене уважно. Заява! <laughs> Заява! Значить, те, що я корупціонерка, ви це знаєте. Я в понеділок іду на суд. Ну, я впевнена, що мені присудять то, то цей адмінштраф, хоч я буду відстоювати своє. Тому що наш юрист написав мені, він не зможе бути, я буду сама себе відстоювати, він написав мені норми закону, котрі я не порушила, тому що я тут знаходилася постійно у фронтовому місті, я могла ті декларації ще не здавати за двадцять перший двадцять другий рік. Ну, я вже все здала, слава Богу, але я корупціонерка, ви це знаєте. Тепер сьогодні, вчора і сьогодні одна жіночка прийшла там під один мій пост, і вона почала писати дуже, ну вона вилила, я розумію, вона вилила все, що вона могла, все, що її дратувало. Вона чомусь вирішила, що можна, ні, вона, до речі, треба віддати їй належне, вона без от этих російських наративів морда крива, а вона намагалася донести, що я в білому пальто, я піарюсь, я заробляю собі політичні дивіденди, і все це херня, насправді, нехай так і буде. Але е, у мене позитивна стрічка, розумієте? У мене позитивна стрічка. Як я можу в часи війни позитивну стрічку в Фейсбуці вести? На що я їй відповіла? І оце моя заява. Навіть якщо я здохну, а це буде не скоро, моя стрічка в Фейсбуці залишиться позитивною. Навіть якщо мене будуть вести на розстріл, я сподіваюся, цього не буде, моя стрічка в Фейсбуці буде позитивна. Тому що я, ну вона і раніше, і до Великої війни, і до вторгнення у мене була е, по-різному, да, залежала від того, що я писала. І якщо я якісь речі не висвітлюю, то це не означає, що цими речами не переймаюся. Це я для тих, хто, може, новенький буде слухати. Всі, хто мене знає, ті знають. Так що я у вас біла пальтошниця. Ні, що я спочатку? Спочатку я все ж таки корупціонерка, потім я біла пальтошниця, потім я, ем, боже, я забыла це слово, піарщиця і заробляльщиця дивідендів політичних.
Ой, люди бачать те, що вони хочуть бачити. Людям хочеться, щоб якщо у них горе, то плакали би навкруги всі і займалися тільки їхнім горем. Це як до мене позавчора підійшла е, жіночка похилого віку з сусіднього дома, ну не там, де я живу, а там, де у нас волонтерський центр. Подивилася мені в очі так із-под лоба і сказала: зробіть для, для, сделайте для нас хоть что-нибудь. Понимаете, дайте мені хоч, от это дайте мені хоч щось, пам'ятаєте, справа громад, коли нас тільки звільнили, як ми вигружали там те, що нам привозили, або коли ми вигружали гуманітарку, коли нам привозили, коли підірвали Каховську ГЕС, і нам от кожен раз хтось підходив і казав, дайте нам хоч що-нибудь. Так не буває. Буває, ні, буває, але у нас так не буде. Насправді, ви знаєте, веселитися нема чого, але я впевнена, ні, я просто це знаю, що навіть якщо тебе з'їли, є три виходи. Я взагалі раніше вважала, що два. А мені Віталій Гайдукевич от сказав, є три виходи, я говорю, а третій какой? А він сказав, бути кісткою в горлі. І от з понеділка, коли закінчиться Великдень, може, з вівторка, ну, але після свят, у нас наступають дуже важкі часи. Для тих, хто думаючий, для тих, хто кому никакая разница. Тому що ми зараз вступаємо в таку фазу, коли ми точно знаємо, що ми практично пройшли точку неповернення, і нам треба буде дуже-дуже постаратися, щоб ми повернулися в цю точку. Тому що правова держава вчора склала лапки і здохла. Все. Вона здохла назавжди. Нет, брешу, не назавжди. Я сподіваюся, тимчасово. Я сподіваюся, що ми, як кістка в горлі, застрягнемо у этих тварей, які намагаються зробити все, щоб України не було, а щоб була Росія два, Білорусь два, неважливо, але два. А Україна у нас одна. Пані Олена, ми давно переглянули значення терміну допомога, от практично з чотирнадцятого року, от практично з чотирнадцятого, ми допомагаємо тільки тим, хто дійсно потребує. Хоча всім допомогти неможливо, і це теж треба розуміти. І зараз ми якраз збираємо на допомогу нашій тридцять четвірки, їм трішечки не вистачає до фрезерного станка, і тоді у них вже буде цикл, вони вже самі зможуть не ходити з протягнутою рукою, виробляти і запчастини, І е, вони і зараз це роблять, але тоді вони будуть, як каже Зеленський, прости господи, але з пісні слов не викинеш, потужно, ще потужніше <laughs> мінувати лівий берег, щоб ніяка падла до нас сюди не дійшла і, і навіть не намагалась.